Це присвята Борису Гуменюку, з яким ми разом якби там випускали свої 100 куль в бік ворога. Його позивний Кармелюк. От. У мене дуже поганий позивний. Моя кохана досі його не знає, але він не тому, але я його не кажу теж на люди, бо вона якби почула, вона б мене вбила. Який вони мені вліпили позивний. Я небо і земля, найсвятіші гріхи, що кличуть до вічної зброї. Крізь пальці мої проростають шляхи, якими крокують герої. Де обрій ворожий плюється вогнем, дотліла іскринка остання, і тчеться в повітрі неспізнаний щем, і гостре криваве мовчання. І липне до серця, до скронь і до рук густа чорнота передчасна. На бруствер кладе РПГ Кармелюк, і регоче, аж світяться ясна. Знаєте, що таке РПГ, да?
Гранатомет, по суті.
Да. Да. Балада про пораненого Херувима – це, власне, текст, який дав назву цій книжечці. От він. На 80% написаний там, потім я його трошки тільки приводив в порядок. Херувим літав собі, шукаючи сенсу. Але там, де про все це давно забули, та оскільки він мав повні груди серця, саме туди й вгризлася випадкова куля. Пораненому Херувимові важко тримати крила, коригуючи відстань між Богом і чортом. Щоб земля від смертей хоч на день відпочила, він поволі кружляє над Донецьким аеропортом. Раніше міг за годину від Карпат і до Криму, і повсюди вітали, молилися, кадили. Нині він тимчасово не керує святими. Його функції виконують бойові командири. Херувим розкисає, вагається і дуже хоче хоч на тиждень на ротацію до раю. Але линуть і линуть угору солдатські душі і налипають, немов бинти, на його глибочезну рану.